Вітаю! Канал «Все для здоров`я». Сьогодні ми поговоримо про неприємну, але поширену проблему ангіну. Біль у горлі, труднощі з ковтанням, загальна слабкість, знайомі симптоми. Якщо так, то це відео саме для вас. Ми розглянемо ефективні способи полегшити ваш стан та прискорити одужання. Забудьте про довгі дні страждань. Я поділюся з вами рецептами, як швидко впоратися з ангіною. Перш за все, важливо розуміти, що ангіна – це запалення мигдалин. Існує кілька видів ангіни, тому самолікування може бути небезпечним. Якщо біль у горлі супроводжується високою температурою, сильним головним болем, висипом або утрудненням дихання, негайно зверніться до лікаря. Але якщо симптоми не надто виражені, мої рецепти зможуть вам допомогти. Полоскання горла. Рецепт: соляний розчин. 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка соди та 3-4 краплі йоду на склянку теплої води. Полоскати 3-5 разів на день. Рецепт: відвар ромашки або календули. Заваріть 1 столову ложку трави на склянку окропу. Настояти 15 хвилин, процідити та полоскати. Рецепт: оцтовий розчин. Розведіть 1 чайну ложку яблучного оцту в склянці теплої води. Полоскати 2-3 рази на день. Напої для зняття запалення. Рецепт: мед із лимоном. Розчиніть 1 столову ложку меду та сік половини лимона у склянці теплої, але не гарячої води. Пити 2-3 рази на день. Рецепт: імбирний чай. 1 чайну ложку натертого імбиру заваріть у склянці окропу, додайте мед і лимон за смаком. Пийте теплим. Рецепт: молоко з медом та маслом. У теплому молоці, не гарячому, розчиніть 1 чайну ложку меду та шматочок вершкового масла, пити перед сном. Компреси. Рецепт: картопляний компрес. Заваріть кілька картоплин, розімніть їх у пюре, загорніть у марлію та прикладіть до горла. Укутайте шарфом і тримайте до охолодження. Рецепт: горільчаний компрес. Намочіть тканину в розведеній горілці один до одного з водою. Прикладіть до горла, зверху укутайте плівкою та шарфом. Тримайте 1-2 години. Рецепт: теплий вологий компрес. Змочіть чисту тканину в теплій, не гарячій воді. Добре відіжміть і прикладіть до шиї.
Залиште на 15-20 хвилин, повторюйте кілька разів на день. Тепло допомагає розслабити м'язи та зменшити запалення. Рецепт: компрес теплим сольовим розчином. Приготуйте теплий сольовий розчин, 1-2 чайної ложки солі на склянку води. Змочіть тканину в розчині, відіжміть і прикладіть до шиї. Сіль має антисептичні властивості. Інгаляції. Рецепт: картопляна пара. Відваріть картоплю, нахиліться над каструлею, накрившись рушником, і вдихайте пару 10-15 хвилин. Рецепт: ефірні масла. Додайте кілька крапель ефірного масла евкаліпта або чайного дерева в миску з гарячою водою і вдихайте пару. Щоб уникнути ангіну, важливо зміцнювати імунітет, їжте здорову їжу, багату на вітаміни та мінерали, займайтеся спортом, висипайтеся та уникайте переохолодження. Регулярне полоскання горла сольовим розчином також може допомогти запобігти розвитку ангіни. Отже, ми розглянули ефективні способи лікування та профілактики ангіни. Пам'ятайте, що це відео не замінює консультацію лікаря. Якщо симптоми не зникають або погіршуються, зверніться до медичного спеціаліста. Бережіть себе та будьте здорові! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До нових зустрічей!